Всім привіт! Хочу вам показати ну дуже прекрасну роботу. Роботу виготовила буквально вчора, закінчила. Ну дуже гарна, можете самі оглянути, але фотографія не дає ту реальність, яка вона є в реальності. Виготовила я її з двох відтінків, чорний та білий. Додатком є бусини білі діаметром чотири міліметри. Прикраса дуже гарна, не вагайтеся, замовляйте для себе схемочки. Є також майстер-клас, він йде за посиланням, вартість п'ятдесят гривень. Хто не вміє працювати за схемками, може в мене замовити посилання. Ну а хто вміє працювати за схемками, обов'язково замовляйте для себе схемочки. Номер схемочки вісімдесят шість дріб один. Чому дріб один? Тому що є ще схожа до неї прикраса, вже використання йде там з трьох відтінків. І чуть-чуть змінений малюночок. Небагато, але капелька є додатком. Я додала ще срібний відтінок, тож прикраса буде вже тоді з трьох: білий, чорний і срібний. І номер схемочки тоді йде вісімдесят шість дріб два. І назва цієї, цієї прикраси «Чарівні взори». Тож, не вагайтеся, замовляйте чим скоріше зробити для себе ось таку чарівну прикрасу. Чекаю. Замовлення можете робити на Viber або за посиланням на Facebook. Пока-пока.
А це розміри прикраси. Можете глянути собі.